Привіт! Сьогодні ми приготуємо смачну гарячу страву, я називаю це бургер з капусти. Інгредієнти дуже прості, ви бачите їх зараз на екрані. Розпочинаємо з того, що змішуємо у мисці фарш з сіллю та спеціями, які вам хочеться додати, з вашими улюбленими, можливо, до м'яса, але мені чомусь цього разу захотілося використати до картоплі, бо у страві є капуста і мені здається, це буде смачно. Також таким ізюмчиком цієї страви є гранульований часник, з ним набагато смачніше буде. І приступаємо до капусти. Можна взяти звичайну капусту, а не пекінську, теж буде смачно. Я завжди знімаю верхні листочки і ріжемо її на стейки. Попка у пекінської капусти розвалюється, тому з неї стейк, ну, можливо, вам вдасться зробити, мені не вдалося, тому я беру з вершочку, зрізаю і викладаємо ці шматочки на деко. Ось так у мене вийшло. Пергаментний папір я трошки змастила соняшниковою олією, але це не обов'язково. Ставимо духовку розігріватися на двісті градусів і тим часом натираємо сир. Я роблю це на найбільшу терку, але ви можете зробити і на більш мілку, це ніяк на результат не повпливає. У мене тут шматочок більше, але я натираю не весь, приблизно сто п'ятдесят грам. І додаємо до сиру будь-який майонезний соус, який вам подобається. У мене цього разу це майонез з соусом барбекю. Вийшло насправді дуже смачно, наперед скажу. Перемішуємо з сиром соус і починаємо формувати наші так звані бургери. Беремо фарш та викладаємо його такими котлетками бургерними прямо на капусту. Далі викладаємо зверху сир з майонезом. Я ж казала, що це дуже простий рецепт, тут дійсно нема чого дуже довго робити, тут все швидко, просто, але виходить дійсно смачно. Ось так виглядають мої заготовочки на деко, і ми відправляємо їх у духовку. Через тридцять-сорок хвилин наші бургери з капусти готові. Ось так апетитно вони виглядають на деко. Хочеться одразу їх з'їсти, і аромат у квартирі дуже смачний. Виходить ніби такий бургер без булки. Ця страва подобається мені саме гарячою, тому біжу їсти і вам бажаю також смачного.